Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! І все буде Україна! Що, Кнопа? Не хочеш ти себе поводити так, як потрібно? Так, як поводять всі інші свинки? Ось недоліки такої конструкції кліток, що вона облюбувала те місце, де не повинна вона там відпочивати. Ось місце, де вона повинна відпочивати, годувати поросят, народжувати. Ось. А тут вона повинна споживати корм і ходити в туалет. А вона моститься і лягає там. Хоча там і стоїть, он, як бачите, з-під низу така, як скажемо, дуга, яка повинна, створювати дискомфорт, і їм там не, виходить, незручно там лягати. Але якщо вона захоче, <laughs> то вона ляже. А цього не повинно бути, так що потрібно її переводити в іншу кліточку. Ось для таких цілей маємо ось така клітка, в яку ми її зараз і переведемо. Тому що я так розумію, якщо я її тут залишу, то вона мені отам і народжувати буде в тому закутку, в якому я нічого не зможу зробити. Кнопа, що ж ти така трішки як, не знаю навіть як і назватися, без мізків. Це перша така свинка, яка ось себе так поводить. Ось лисичка наша поруч. Ну, вона поводить себе так, як потрібно. Ось собі поїла, зробила свої справи, всі, які потрібно. І прийшла, лягла на місце для відпочинку. Тож, поставили ось таким чином перегородку. І зараз будемо потихеньку намагатися її підняти, вигнати в прохід, щоб вона пішла в прохід, а не повернула сюди. І переведемо її в іншу кліточку. Сподіваюсь, що в нас все добре вийде, тому що Кнопа, як первістка, вона, я маю на увазі, що не ходила, і дуже тяжко вона сюди прийшла.
З того відділу, з відділу очікування і осіменіння. Теж не хотіла з клітки виходить, прийшлося примінити відерко на голову. Ну і тут вона, як бачите, козні витворяє, так що переведемо її в інші умови. Ось і все. Кнопа на новому місці. Перейшла чудово, без ніяких проблем. Ну, будеш знаходитися, значить, в цьому станочку. Прийшлося швидко в авральному порядку побілить, тому що ті кліточки я приготував уже. Вон там, як бачите, все біленьке, чистеньке. І у лисички, і у тієї кліточки, де предназначалось для кнопи. Ну, а ці міні-клітки пізніше були потрібні, то думав зробити цю процедуру пізніше. Ну, але не завжди виходить так, як ми плануємо, тож швидко перейшов, перебілив. Ну, а тепер воно вже підсохне, то й буде теж біленьке. А то в цьому станочку щось вона, ну, себе зовсім не дуже добре почуває, тому що ось пройшла вже ціла доба, вона до корму не притронулась. Водичку я також не бачив, щоб вона пила. Ну, тобто вона, я так поняв, не розуміє, що від неї хочуть. <laughs> Тут, де потрібно їсти і ходить в туалет, вона лягає відпочивати. А туди беру її, переганяю, ну от насильно. Перегнав сюди, все, стоїть тут, все, стій, лягай собі, відпочивай, а коли буде потрібно їсти, ну прийдеш сюди поїси. Ні. Переходить сюди, лягає. Ну, так та й так, все добре, що є варіанти, куди перегнати і виправити ситуацію. Вляглася, відпочиває. Все, відпочивай, ніхто тебе вже турбувати не буде, а то за ці півтори доби щось ти вся на нервах. Трішки по-іншому виглядає в нас уже ось це місце. Тут уже ось знаходяться клітки з кроликами. Ємності металевої немає, вона вже всередині приміщення. Ну і тут звільняємо площу, працюємо в цьому напрямку і будемо розпочинати щось тут будувати. Ну а ємність знаходиться ось уже всередині приміщення. Підготували її для того, щоб можна було загрузити в неї зерно.
Зробили прохід, ще тут трішки потрібно доопрацювати, купити кутика і зробити ось таку шиберну систему, якось тут. Тут також доопрацювали, тому що верхня частина тут була суцільна і трішки незручно заходить і набирати зерно. Тож верхню частину зафіксували ось таким чином. І тут, і тут у нас. І зрізали верх. Так що готуємось до прийомки зерна. Все, тепер маємо тут трішки, звісно, бардак, але будемо доводити це все до ладу. Ще залишилося з тією також розібратися з верхньою частиною. Зрізати, закріпити там все. І все, наведемо тут лад. І тут у нас вже буде все чудово. Наші відгодівельнички відпочивають зранку з-за мазури. Закололи кабанчика останнього, який був ось на цьому місці. Все, звільнили місце. Наведемо тут теж марафет. І, можливо, сюди перейде якась свиноматка з поросятками, тому що місця не вистачає. Заплановані опороси і трішки з місцем є проблеми. Ну і з кролятничком також діло потихеньку рухається. Другий поверх вже на місці. Закріпили. Працюємо далі. Приїхали наші тазики, які будуть встановлюватися під клітку. Ну, тобто вже все є в наявності. Потрібно тільки тепер це все діло облаштувати. Ємність для води, вентиляцію підключити, систему напування облаштувати. Ну, тобто роботи ще трішки тут вистачає. Щось фокусуватися воно не хоче. В приміщенні темно. Так що і тут справи рухаються. Я думаю, що ще трішки-трішки залишилося і кролики перейдуть на нове місце. Що, мої хороші? Вам тут уже ну так замало місця, да, каже, що ж ти з нас знущаєшся, коли ти вже переселиш нас на нове місце?
Ну, ще трішки, ще трішки, почекайте. Залишилося, ну, зовсім небагато. <laughs> Вони тут уже прям один на одному. Вже потрібно їх давно було звідси забрати, але нема куди. Нема куди, з кліточкою не так все швидко, як хочеться. Ну, але нічого, справи йдуть. З цієї клітки прям зовсім тут <laughs> килим із кроликів. Тут нема вільного місця. Ти кажи, давай, працюй швидше. А то нам, ну тут, ну, <laughs> дивіться, що відбувається. Ой, ну нічого, нічого, потерпіть ще трішки, ще трішки потерпіти потрібно. Не вистачає часу, дуже велика купа справ, велика купа планів, і хочеться швидко це все впровадити, і працюєш у всіх напрямках, і тобто десь щось не встигаєш, десь щось матеріали невчасно під'їжджають, десь щось переноситься завтра, післязавтра, а час іде, і, ну, а кролики ростуть, і <laughs> їх потрібно було вже давно переселити, але, ну, якось поки що так. Ну нічого, я думаю, зараз справи пішли веселіше. Приїхав на допомогу тато мій, тобто працюємо вже в 4 руки, і <laughs> відчувається, все відчувається, дуже, так скажемо, з місця все рушило швидше, і, ну, я думаю, трішки підгонимо на слідуючому тижні ці всі справи, і якось обстановочка буде розріджена. А хто це у нас тут? Такий гарненький. Ось, які малявки. Це ті кроленятка, які ми рятували від спеки, які вдень знаходилися в дитсадку, в погріб я їх спускав в лоточках. Там більш прохолодна температура, і їм там було комфортно. Тому що до цього ми ось тут втратили кроленяток від спеки, кроленятка не витримали жари, і там залишився в нас тільки одненький, не видно його де. Ну, він вже такий доволі великий. А з цією малечею ми вже працювали по-іншому, і ось, як бачите, всі на місці. Ось наш одинак, який вижив. Самий маленький був, і це йому допомогло. Ось бачите, який плюс в тому, що народився найменшим.
Всі великі не витримали, а він маленький витримав спеку. І потім відразу вийшов із маточника і вже знаходився тут, ще очки тільки-тільки відкрилися. Ну, я показував це відео. І ось таким чином він врятувався. Так що, але тепер не знаю, що з ним робити. Він один, не підходить ні під які вагову категорію. Ці маленькі, що поруч з ним. І куди його одного, <laughs> клітки для нього окремої немає, і <laughs> то знову проблема. Пройшло 2 дні, все, кнопа наша заспокоїлася, корм споживає, все чудово, готується до опоросу. Вон, водичку собі п'є, пайку зранку отримала, але вона сьогодні отримала її, ну, там практично нічого. Тому що в день опоросу я даю дуже мало корму, пів кілограмчика, все. Для того, щоб шлунок, кишечник був вільний і опорос приходив у нас з легкістю. Сьогодні вкололи зранку естрофан, 114-й день. Нічого я не чекаю, ніяких признаків, тому що задавали в коментарях питання, що коли колоть естрофан, ніяких признаків опоросу немає. Якщо в розрахунках ви не помилилися і чітко порахували, на 114-й день зранку колю естрофан, завтра зранку в такий же час колемо 1 кубик окситоцина і приймаємо поросяток. Якщо після окситоцина десь протягом 4-5 годин нічого нема, і ще пів дози естрофана. Ще виходить 0,4 мл естрофана. І все. І ловимо поросяток. Не чекаю я, не чекаю там 115, 116, тим паче туди далі. Зараз жарко, ну, це може негативно. Коли свиноматка переносить, це негативно може вплинути на плоди і на поросяток. І таким чином ми маємо контрольований опорос. Тобто свинка на завтрашній день буде готова до опоросу, і я в день буду приймати опорос. Тобто цей процес буде відбуватися тоді, коли мені зручно і коли я хочу. І таким методом я вже працюю, ну, напевно, що, не знаю, років 7, а то й більше. Ніяких проблем. Свиноматки працюють дуже довго, до 10 опоросів. Нема ніяких питань з охотою, нема ніяких питань там з молоком, з молочністю, щоб збився якийсь там гормональний цикл чи щось там відбувалося. Нічого цього не спостерігається. Все чудово, все працює. Але інколи трапляється таке, що не спрацьовує естрофан. Но тут мені здається, що це людський фактор більше впливає на це все діло. Тому що було в мене таке декілька разів, що естрофан даєш, а він не працює. Десь щось не так з самим естрофаном. Або з прорахунками. Тобто неправильно порахували дні. Або неправильне зберігання естрофану, або неправильне використання естрофану. Тобто з холодильнику дістали і зразу вкололи. Ні, не спрацює. Потрібно підігріти до температури тіла тварини. Зберігання повинно бути в холодильнику. Якщо естрофан зберігається, як я неодноразово, ну ще на Херсонщині, в ветаптеку заїжджаю, добрий день, естрофан є, є. Ну, дайте. Відкривають шуфлядку, на вулиці жара, літо, вони відкривають із столика шуфлядочку і достає естрофан. Говорю, ні, мені такий естрофан не потрібен, до побачення. А що, а що? Ну, говорю, інструкцію почитайте, де він должен зберігатися. Оце в ветаптеки так продають. Тобто, якщо неправильно зберігати, він не подіє, він свої властивості втрачає і все. А ми чекаємо, я ж все зробив дуже багато. На Viber люди пишуть, що естрофан вкололи, окситоцин вкололи, повторно естрофан вкололи, нічого не відбувається. Ну, кажу, тоді вже тільки чекайте, і тут щось десь пішло не так. Якщо естрофан зберігався вірно, все чудово, можливо, не підігріли так, як потрібно. І якщо холодний вколоть його, він зразу по тілу не розходиться, його атакують антитіла, його капсулірують, і він собі в одному місці, куди ви його увели, там він і залишається. Все. Тобто він не працює. Тобто дуже багато факторів. Зберігання, правильне використання, терміни використання, це все повинно бути ідеально. Тоді воно все буде працювати. Під'їхали також матеріали для того, щоб завершити з навісом. Ось, де він закінчується, потрібно це все діло, як я вже розповідав, он аж туди до кінця курничку Будемо організовувати тут навіс, щоб було зручно працювати, коли негода, коли дощ, і щоб отам у курей не було багно. Велике дуже дякуємо Віктору Гавриловичу за його допомогу в цій справі. Матеріали лежать, чекають своєї черги, тому що не все відразу, все відразу неможливо <laughs> зробити. Тож, доберемося і до цієї справи. Закінчимо вже з цим безладом в кормоцеху. І, я думаю, дійде справа до нашого гранулятора, до нашого охолоджувача для гранул. Дуже велике дякую за поради. В Вайбері написали мені з пропозицією. І ну як, людина показала, як в неї все організовано, поділилася своїм досвідом. І ну, мені дуже-дуже сподобалася ця ідея, тож будемо її впроваджувати також в своєму господарстві. Ну а вже потім, коли це все діло буде готово, то покажу. Ну і звісно, що не забуваємо про наш огородик. Працюємо зараз над системою зрошення. Ось організував все таким чином. Зробили ще одну розводку, кинув для капельного зрошення. Ось який у нас буде, яке в нас буде використовуватися в нашому, получається, ягіднику. Ось фільтр. Ну і далі пішла система до нашого ягідничка. Залишилося тільки вмонтувати краники і розложити стрічки крапельні. Все. А так система вже працює. Все чудово. Ось якраз відбувається зволоження земельки. Там у нас вже висадили огірок другої посадки. Перший тут був, вже зібрали, вже накатали, наквасили, намолосолили, вже все зробили. А тепер все прибрали і посадили новий, який буде вже на осінь. Ну а кабанчик наш, якого ми закололи, ось знаходиться вже в ковбасних батонах. Також маринується кількість м'яса деяка, буде відбуватися копчення. Ну і деяку частину продали свіжим.
Також все готово для приготування паштету. Тож буде у нас працювати автоклав також скоро. Тож приготуємо трішки копчення. Буде у нас баличок, буде підчеревинка, сало, трішки колбаски копченої, паштетики, також тушки кроликів є в наявності. Он якраз м'ясорубочка вже гудить, Валя працює над паштетом. Так що, в кого є бажання, хто хоче скуштувати нашої продукції, під відео є координати Валі, дружини, також мої. Звертайтеся, пишіть на Viber. Ну а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Не забуваємо про наших захисників, хто нам дає змогу працювати і рухатись вперед. До побачення. Шая на полюванні. За плівкою спіймала, лапою тримає, ну а дістати <laughs> немає як. Чудово працює. Аватар ледащо страшний. Біля кухні сидить, чекає, поки йому дадуть щось ласеньке. А шая ось тут біля кормоцеху, біля сараїв. Постійно, постійно, в день по 3, по 4 миші. Стабільно. Молодець.